Дерева покроновані по всій вулиці від Волинського драмтеатру й аж до кільця. З цього приводу лучани почали масово нарікати на таку обрізку дерев.
Обрізання не тридцяти відсотків гілок, як це дозволялося правилами, а всіх шістдесяти й більше. Таке враження, що особливо не роздивляючись, що там під бензопилу потрапляє, і бігом їх у дробильну машину, а більші гілки на дрова вивезти. І швидше, бо кінець тижня, треба рознарядку виконати. І нехай стоять ті понівечні дерева, люди полякаються й трохи й забудуть, не вперше і не востаннє.
Що занадто. Я не знаю, правильно чи неправильно.
Кронування дерев у Луцьку традиційно, як і кожного року, проводить департамент житлово-комунального господарства. У департаменті нам повідомили, що роботу проводила компанія, яка виграла тендер, і лучанам буцімто нарікати немає на що.
Цієї послуги здійснює, значить, санітарну обрізку, формувальну обрізку гілля дерев.
Переконують, все згідно з правилами.
Ці дерева уражені були омелою, вони вже ну, досить старого віку, і потрібно було їх, ну, значить, доглянути, омолодити. Відповідно до рішення комісії, у нас є комісія постійно діюча, яка визначає стан цих зелених насаджень по місту. Відповідно до рішення цієї комісії було проведено, значить, формувальна обрізка для того, щоб омолодити і сформувати правильну крону.
Із такою позицією категорично не згідна директорка відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак. Наголошує, що дерева занадто обрізані, а деякі взагалі не треба було кронувати. Крім того, кронування проводять на самісінькому початку весни, а не в кінці квітня.
Це все, що вони наробили, це явні порушення. Те, що вони зробили в сквері, оце на Шевченка, не в скверах, не в парках, взагалі ніхто їх не ріже, ті дерева. Не підрізають, не кронують нічого, бо це суцільний масив зелених насаджень, розумієте? Це просто, просто тотальний брак спеціалістів і відсутність в них будь-яких професійних навичок щодо утримання дерев. Тому що в нас є розроблений два роки назад документ «Вимоги до утримання зелених насаджень». Це ініціювали і депутати, і громадські активісти. Ми фактично на вимогу, і вже так само обурені тим всім, що робилося, ми в тих документах внесли такий пункт, що ніякого кронування топінгу в Луцьку не буде, заборонений такий вид. Залишається тільки формувальна обрізка, не більше тридцяти відсотків крони. Якщо намалювати дерево чи зробити його фотографію проекту, це буквально ну там півтора, ну до двох метрів по контуру, по окату величезної крони, якщо є в цьому необхідність.
Мгм. Мгм.
Там все чітко було прописано. Вони роблять своє, не дивляться не, не на той документ, не дивляться ні на які вимоги і те все, що напрацьоване.
Попри застереження відділу екології, кронування провели. Воно мало бути формувальним, а вийшло, судячи з вигляду дерев, так би мовити, капітальним. Очільниця відділу екології зазначає, не раз це питання обговорювали, але фахівців, які розуміються на цій справі, досі немає. Зазначимо, таке кронування на вулицях Луцька проводять вже не вперше. Аналогічна ситуація і, відповідно, обурення людей було і у минулі роки. Однак проблема лишається.